Якщо ви полюбляєте настільні ігри, в яких вам не тільки потрібна гарна пам'ять і вміння прораховувати противників, а також щоб майже усе залежало від вас та ваших дій, то гра Сіміно від видавництва ТАКА МАКА дійсно зможе вас порадувати. Настільна гра Сіміно розрахована від 1 до 4 гравців, у якій учасникам буде необхідно викладати спеціальні тайли, плитки із символами на поле, намагаючись підготовлювати поле для своїх майбутніх дій, як і заважати викладати плитки суперникам. Адже той, хто швидше за всіх позбавиться своїх плиток з руки, і зможе одержати перемогу. Гра Сіміно складається із поля, яке є нижньою частиною коробки, а також 28 спеціальних плиток із двома символами на кожній, які гравцям і буде потрібно виставляти на поле. На початку гри виставте поле на центр стола. Далі перемішайте усі плитки, сформувавши запас, і викладіть його біля поля. Кожен гравець бере по 5 плиток на свою стартову руку. Звісно, що ці плитки необхідно тримати так, щоб інші гравці їх не бачили. Проте для більшої наглядності я переверну плитки гравців і викладу їх горілиць. Далі оберіть першого гравця будь-яким зручним для вас способом. І все. На цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою, і у свій хід гравець повинен викласти одну плитку на поле, а після цього взяти одну плитку із запасу. На початку гри, коли на полі ще немає плиток, перший гравець обирає будь-яку одну свою плитку і викладає її в будь-який кут поля, у будь-якому положенні, а після добирає одну плитку на руку із запасу. Далі хід передається наступному гравцю. Цей гравець може вибрати плитку, кольора на якій не будуть співпадати з вже наявними на полі. Тоді цю плитку можна викласти у будь-який інший порожній кут. Окрім такого варіанту, у свій хід також можна взяти плитку зі збіглим кольором, і тоді цю плитку потрібно розмістити таким чином, щоб однакові за кольором частини на плитках торкалися один одного. Тобто зараз цю плитку можна викласти чотирма можливими способами. І з плином часу на полі буде з'являтись все більше і більше плиток. Головне при розміщенні плитки, щоб хоча б один колір на новій плитці прилягав до збіглого кольору. Після того, як хоча б одна плитка вже була викладена у прилеглості до іншої плитки, більше не можна розміщувати плитки у порожній кут, навіть якщо наявні кольори на полі не співпадають з жодним кольором на плитці. Тепер завжди потрібно викладати плитки тільки у прилеглості до вже викладених плиток. Ви можете вільно викладати плитки, які будуть суміжні за кольором із плиткою на іншому рівні. Наприклад, ви зараз можете викласти ось цю плитку на перший рівень, навіть якщо вона буде прилягати за кольором до плитки на другому рівні. Також, розміщуючи плитку на поле на перший рівень, гравець повинен розміщувати її таким чином, щоб не утворювалась дірка, тобто вільне місце, в яке не можна розмістити нову плитку.
У будь-який хід, якщо на полі склалася відповідна ситуація, гравець може викласти свою плитку не на порожнє місце, а поверх уже викладених, на другий чи навіть на третій поверх. Головна умова, що обидва кольори на плитці, яку розміщує гравець, повинні накривати збіглі кольори. Коли гравець викладає плитку на другий поверх, наступний гравець ліворуч отримує штраф. Він бере одну плитку з запасу. Якщо ж плитка була викладена на третій поверх, то штраф становить дві плитки з запасу. І так далі. Проте, якщо гравець у свій хід викладає плитку дубля, тобто плитку з однаковими кольорами, на другий поверх чи вище, то відразу може викласти ще один дубль. Таким чином, наступний гравець отримує штрафи за кожну викладену плитку гравця у свій хід. Наразі це три плитки: одну за дубль на другий поверх, а дві за плитку на третій. До речі, якщо, беручи штрафи, у запасі скінчилися плитки, активний гравець видає штраф із плиток зі своєї руки. Якщо у запасі скінчилися плитки, то після викладання плитки гравець не бере додаткової плитки на руку. Коли гравець викладає останню плитку з руки, а у запасі більше немає плиток, він виходить з гри і відразу отримує стільки балів, скільки плиток є на руках інших гравців. Після цього гра продовжується. Якщо пізніше другий гравець викладає усі плитки з руки, він також отримує по одному очку за позосталі плитки на руках гравців. І те ж саме стосується і третього гравця, якщо гра на чотирьох. Останній гравець із плитками на руках не отримує очок. Може статися ситуація, що під час ходу гравця у нього немає підхожого ходу. Тоді він може пропустити хід, а після, у свою чергу, знов виконати хід, якщо з'явилося підхоже місце для викладання плитки. Тож уся гра йде до моменту, поки або лише у одного з гравців залишаються плитки на руці, або ж усі гравці по черзі не спасують, бо на полі немає варіантів ходу. Тоді гра завершується. Проте, якщо усі гравці спасували, очки нараховуються наступним чином. Гравець, у якого найменше плиток, отримує по одному очку за кожну плитку на руках інших гравців. Другий гравець за кількістю плиток на руці отримує по одному очку за плитку на руках гравців, де більше плиток, ніж у нього, і так далі. На цьому раунд гри завершується і можна починати підготовку до нового раунду. Уся партія у Сіміно триває або до моменту, поки один з гравців не набере 17 очок, або поки не буде зіграно 7 раундів. Тоді той гравець, що має найбільше очок, і стає переможцем. Наразі ми з вами розглянули усі базові правила гри Сіміно. Проте ця коробочка скриває у собі ще 4 можливі варіанти гри, про які ми зараз з вами і поговоримо. Наприклад, варіант тандем, який розрахований виключно на 4 гравців. На початку гри гравці діляться на команди і сідають один навпроти одного. У такому варіанті, якщо в одного з гравців команди закінчуються плитки, він заробляє очки як зазвичай, а при продовженні гри позосталий гравець буде виконувати хід як у свою чергу, так і в чергу партнера.
А сам раунд закінчується, коли усі плитки на руках гравців однієї команди скінчаться. Тоді гравці повинні сумувати очки, зароблені обома гравцями команди. Інші правила залишаються незмінними. Також є варіант Сіміно Пасьянс, де ви можете грати у гру соло. Уся гра проходить за базовими правилами, окрім того, що ви постійно будете виконувати ходи і, звісно, штрафи нікому не видаються. Наприкінці гри ви рахуєте переможні очки. Кожна плитка на другому поверсі приносить одне очко, а на третьому поверсі по два очка. Кожна позостала плитка у запасі віднімає по одному очку. Проте, якщо ви виклали усі плитки, то ви отримуєте 5 додаткових очок. Тож ось так можна грати у соло у гру Сіміно, кожен раз намагаючись перебити свій найліпший результат. Наступний варіант гри – це Сіміно з білими. У такій грі білий колір вважається умовно слабким, тобто наверх цього кольору можна викладати не тільки білий, а будь-який колір. В іншому правила гри залишаються незмінними. Також є варіант Сіміно з чорними. Тут також є особливість у кольорі. Проте чорний в такій грі вважається умовно сильним, тобто його можна викладати на будь-які інші кольори, у тому числі і чорний колір. Інші правила залишаються без змін. Наразі ми з вами розглянули усі правила настільної гри Сіміно. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. І на цьому у мене все. На все добре. Бувайте!